Доброго ранку, ми з України. Вчора приїхала дуже пізно додому, але зробила відео, але щось воно в мене не завантажилось. Тому сьогодні є півчаса, поки чекаю машину, вирішила перезаписати це відео саме про Курську область. Цей розрахунок я вам не показувала і не розказувала. Ну, а то були свої обставини, і ви розумієте, які. Бо тут все ясно було чітко, <clears throat> що коли має відбуватись. У мене є ще інші області, але поки що теж не на часі. Будемо потрошечки їх виставляти і дивитись, куди будуть рухатись наші хлопчики. Але Курська область. Зараз вам буду розказувати про події, які мають відбуватися саме тут, в цій області. Це прописані події <clears throat> самою долею. Тому наші з вами питання, а навіщо чи на хвороба воно нам треба, ми не можемо запитувати так. Так було сплановано Богом, долею. Отаке повернення додому. Через багато століть наші пращури за це боролись, тепер боремося ми. Взяли естафету. Отакий задум Бога. Ну що ж, починаємо. З 26 червня по 16 серпня у Курській області стояло таке положення. Це її солярний рік. І солярний рік її почався з того, що місяць зайшов в сьомий дім. Тобто, з одної сторони, ми можемо сказати, що весь цей солярний рік буде питання у Курській області стосовно її вибору із тими претензіями майновими, з якими ми прийшли до них. Сьомий дім, так, це з одної сторони, це дім партнерства. Але сьомий дім – це ті ж самі кордони. Ну, як вони вважали, з ворогами. Чи тими кордонами, де може відбутись якісь конфлікти, якщо є конфліктна ситуація. Так от, так і вийшло, що прийшла конфліктна ситуація. Також це говориться про те, що тут буде дуже багато емоцій. Але це тоді, коли оці емоції будуть впливати на суспільну діяльність і виставляти дуже негарно перед іншими саме Курську область. Це великі майнові питання, фінансові питання, а також це говорить про розподіл майна. Це то, коли в сім'ї пара чубиться і робить великі такі конфлікти, коли кожен хоче собі щось урвати. Це по-перше. В плюсі, як би це відпрацювалося, дуже емоційна романтика. Ну, з одної сторони, можна сказати так, що там і немає такої великої агресії, і бачите, як саме це все відбулося. Тут немає саме такого положення, коли говорять про те, що прийшли вбивати. Це більше все на емоціях. Це ще раз доказує того, що ми не прийшли з тим мечем вбивати тих людей. Ми прийшли за своїм, з майновими питаннями. Колись у нас це забрали, тепер прийшла така ситуація, коли ми прийшли і сказали, а це наше. Акцентую вашу увагу на цьому чому? Бо коли заходила Росія в Україну, ви пам'ятаєте, я вам показувала матрицю, там було 12-6. Тобто в 12-й дім – це дім втрат, болю, смертей, обмежень. Зайшла Венера. І що вона нам з вами принесла? Багато смертей, болю. Тобто росіяни зайшли з намірами нас знищити. У нас же таких положень немає. З 17 серпня по 7 жовтня Венера заходить в 11-й дім. Під такими знаками у нас з вами була та битва за Харків. Пам'ятаєте, коли вони прийшли в Харків, і там почало знову знищення бути наших цивільних людей. Але я вам казала, що буде велика колективна робота. Так от, велика колективна робота заходить і на Курщину.
Це саме військові зараз будуть розбиратися з цією ситуацією. Також ми можемо сказати так, що в цей період в Курській області можуть прийти військові як з одної сторони, так і з нашої сторони. І буде велика колективна робота військових. Але ця робота буде пов'язана з планами на перспективу. І навіть після цієї великої колективної роботи з 8 жовтня по 28 листопада буде така ситуація, коли Раху заходить в дев'ятий дім. Ну, зазвичай завжди це говорить про еміграцію. Угу. Про переїзд, про юридичні питання стосовно цього переїзду. Це реформи в юридичних питаннях. Це зміну світогляду саме під таким положенням. Але воно може бути ще під такими впливами, що це може бути не просто так спокійно, а через драку, а також небезпеку. Це зона вибухів та вогню. Тим паче це період Марсу. А він є небезпечний, ви розумієте. Але якщо ми з вами будемо все-таки в плюсі говорити, що в період Марсу це може бути так, з одної сторони, як агресивно для Рососії, що одна територія вирішила піти від Курської області, ой, Курська область від Рососії. То оце період тільки початку віддалення Курської області від Рососії. І вже з 29 листопаду практично до кінця її солярного періоду, тобто до 25 червня, вже тут сама доля втручається, чи карма, і говориться про те, що з 29 листопада по 13 березня Юпітер заходить в восьмий дім. Ви ж розумієте, восьмий дім.
Це ті ж самі питання можуть бути юридичні по спадщині. Угу. Це тоді, коли будуть саме питання закону, це коли будуть питання політики, урядові питання. Це, з одної сторони, тут і небезпечні ситуації, і соціально-суспільні питання. Але це ще говорить про те, що це втрата авторитету через кризу. Тому я вважаю, що саме під цими таким положенням ми можемо побачити, що таки може відбутися отой референдум, про який всі говорять. Тобто Курська область може приймати саме в цей період рішення, куди їй рухатись, з ким їй лишатись. Угу. Бо вони розуміють, з одної сторони, що навіть так, як воно тут стало, це говориться про адміністративну відповідальність. І вже з 14 березня по 25 червня Раху заходить в дев'ятий дім. Тобто повтор оцеї ситуації, але тут же є рішення. Рішення самої долі. Угу. Це коли вже будуть прийматися, тут був вибір про спадок, а тут же конкретно вже буде дружба з іноземцями, і всі питання юридичні мають вже уладнуватись саме для Курської області. І це саме конкретно знак говорить про те, що це буде вибір, ну, в пользу якби іноземців, ну, в пользу України. Тому Курська область, можете зарані споминати, хто ви є. Також вчіть гімн України. Готуйтесь до того, що ви вертаєтесь в лоно своєї неньки. Через стільки століть, але ви сюди повертаєтесь. Незалежно ні від чого. Ніяких агресивних знаків по відношенню до курчан сторони України немає.
Також в мене є велика надія на те, що великих потрясінь тут не буде, чи великих катаклізмів. Те, про що всі дуже переживають. А також ми з вами бачили Курську атомну, що там буде небезпека. Але 9.4 ще говорить про якусь случайність, щасливу случайність. Так що я думаю, що навіть якщо там будуть ще й боротися за неї, ті війська, які зараз захотять вводити саме під цими знаками, щоб зробити велику колективну роботу. Але, розумієте, вона ж під Венерою. То є теж така вірогідність, що з такими великими смертями це теж не пройде. І Курська область не постраждає від тої молі, у якої там хвороблива уява. Тим паче ми з вами чекаємо на що? Угу. Що там теж доля вже втомилась від тої кукли. Тому великих потрясінь не буде. Ну, трошечки почубляться всі між собою. Ну, так має відбуватись. Референдум може пройти, і пройде він таким чином, що коли треба буде отрясати вже всі юридичні питання саме по приєднанню і поверненню додому Курської області. Ну, отакий маленький епос, отака з вами прогулочка по матриці Курської області. Через то я вам і казала, що ми будемо в прибутку. Ще хотіла вам просто сказати і пояснити деякі речі. Коли події в матриці прописані, циферки чи дома не міняються, вони вже прописані. Ситуація може відігратися тільки в плюсі чи в мінусі. І це тільки залежить від людей. Чи якщо в особистих розстановках, то тільки від людини. Тобто можна людину попередити, підстелити соломку. І людина почне тоді працювати в плюсі. Так, може бути менша шкода, все ж залежить від того, що де що стало. Але це буде соломка, тобто ви її не зміните, цю ситуацію, але просто будете до неї готові, можете перестрахуватись і прийняти ту ситуацію як з такою позицією, що краще так, чим по-іншому. У нас з вами відбулася саме так позиція по Сирському, коли я говорила, що він в періоді Нептуна, і у нас там сонечко зайшло в восьмий дім. І коли я говорила, що це дуже небезпечно, а особливо для чоловіків така позиція, що це небезпека, тобто людина може втратити навіть життя з такою позицією.
Як же відпрацювалось у Сирського? У Сирського відпрацювалась в плюсовці ця ситуація 8.1. Бо в плюсовці саме ця ситуація говорить про таємну роботу. Угу. От він і у нас з вами відпрацював плюсовці, його поберегли вищі сили, і він нам з вами що зробив? От саме цю подію. А у пана Залужного я відпрацювалась, він сюди не повернувся, але той план, який він хотів ще колись зробити, ще рік назад, він практично знову-таки відбувся. Тобто були ті нароботки і у Залужного, я так розумію, але на той час він їх не міг зробити. Тому зараз ті ідеї, ті наработки, які були, були використані і паном Сирським, і всіми іншими військовими. І ми побачили з вами ту військову таємну операцію, яка відбулась і має право відбуватися. Отак працює матриця. Чи в плюсі, чи в мінусі. Циферки не міняються. Не міняються циферки. Ну, немає іншого уравнення, немає. Є формула. По формулі ми йдемо. Ми виставили, зробили. Все, що ви можете тільки помилитися в тій точці відліку, з якою ви ведете цю формулу. Все. А далі ви вже працюєте чи в плюс, чи в мінус. Тут ви будете чи чубитись аж до крові за це майно, або ви прийшли, зробили претензію, емоційно поспілкувались, ну і поділили, і розійшлись. Якщо ви захотіли, називається, в мінус, ну почубились так, добренько. Почубились, але все одно буде цей розподіл майна. Але буде багато крику, да? І цей крик приведе до того, до чого призведе. Як і тут ця позиція. Буде велика колективна битва, да? Саме військова. Але чи все-таки одне з другим зможе домовитись, чи буде чубитись? Те ж саме. Але не до такої степені, що коли одне одного знищують. Як 12-6. Там конкретно розуміти треба, що це, ну, смерть. Тут ще є шанси одне одного і почути, і зрозуміти. І тільки ж людина вибирає, як з цим положенням бути. Бо я вам показала, все одно Курська область прийде до України. Все одно в неї прописана доля. Ви долю поміняти не можете. Це задум вищих сил.
Отака історична справедливість. Карма. Бачите, восьмий дім. А восьмий дім – це про спадок. Це про спадкові права. Ми прийшли і заявили про ці спадкові права. А тепер тільки людям даємо можливість заявити саме про це. І ми з вами по якій шкалі працюємо? Так, як робили росіяни. Також ще зауваження Херсонщині. Готуйтесь, там теж скоро у вас буде все добре, але там можуть по станій агонії проявити такий намір росіяни зробити референдуми чи міняти паспорта. Не лякайтесь. Я вже вам в одному з відео говорила, це ненадовго. Ви все одно багато міст Херсонщини до кінця 24-го року повернуться додому. Ну от побачите. Просто зараз я вам теж саме не можу виставити ту матрицю Херсонської області, бо ви розумієте, що тут, ну, тут треба буде пояснювати дуже багато, і є терміни, коли, наприклад, це може відбутись. Угу. Білгородську я виставляла. Я просто так, ну, попереджувала, трошечки говорила, бо якщо б я виставила Курську, то там було б видно, що спочатку це піде оця область. Але і Кубань вернеться, не переживайте. Кубань теж буде повертатись додому. Далі буду мовчати. Бо є області, де видно рух наших хлопців. Але це не буде таким експансією, коли там зайшли, забрали все. Ні, там буде так частково десь тако пройшли частково. Там же, ну, буде інша історія. Курська ні, Курська сюди повернеться додому. А інші території вони будуть самі за себе переживати саме в Московії. Там теж буде все дуже цікаво. Але всьому свій час. Тому, надіюсь, що я вам дала трошечки такої роз'яснялочки навіть по матриці подій, щоб ви мене там в коментах не дьоргали, а подивіться ще раз, а подивіться ще раз. Матриця міняється тільки тоді, коли приходить новий солярний рік. Все. Тут події можуть відігратися тільки в плюсі і тільки в мінусі. Все. Це не таро, це не карти таро, розумієте? Це немає такої можливості, щоб цифри помінялись. Тоді це не математика. Математика – це точна наука, ви ж розумієте. Тарологи вам просто на кожну ситуацію можуть розкласти от багато, да, і багато розказати. Але суть буде саме про це. Угу. Я не таро користуюсь, я користуюсь математикою. І виставляю вам математично отаку штучку. І математика вже вам говорить про розвиток подій.
Воно не міняється. Я вам навіть на прикладі сьогодні Сирського сказала, як у Сирського відігралось. В мінусі не пішло, там його уберегли, а пішло воно в нього в плюсі. Це коли говориться про те, що людина мала зробити таємну роботу. В мінусі там теж могли б його і зняти з тої роботи, де він знаходиться. І багато ж було про це саме розмов. Але людина зібралась, зробила цю таємну роботу і її виконала. Тепер далі у нього іде зовсім інший солярний рік, з іншими положеннями. І він буде закінчувати війну. Коли, не скажу поки, бо це його матриця. Але, слава Богу, в нього все вирішилось нормально. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю, побігла, бо в мене вже машина під воротами стоїть. І надію, що сьогодні я вже прошибу ту стіну і повернусь до вас. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Наші хлопчики самі кращі.